Але ключове, що лунало тоді, що нарешті відновимо Великий Луг.
Так, Великий Луг.
Великий Луг, да, але ж <laughs>
Я знаю таких людей, да. Розказували, що там, каже, верба така виросла, і там як Великий Луг.
Козацькі могили.
Козацьке, все,
<laughs>
да, все, да,
верба росте, хай так буде прекрасно, зелена верба. І ще можна навіть біогенерацію там розвивати, ту вербу, вона дуже швидко росте, її рубати, сушити, робити брикети, палити, і дуже, типу, буде така екологічно чиста ця генерація електроенергії.
да, так, да. Да, і тут же ж ключове, що люди, які от <clears throat> кажуть про Великий Луг, вони ж забувають другу частину, що Великий Луг існував в дикому полі.
Так.
Що це ж не урбанізоване середовище, тобто це ж не середовище, де були великі міста-мільйонники, да, такі як Дніпро, там.
Ні, фронтир, да.
Да, а це просто дике поле, це степ з дуже такою, там, ну, скільки там проживало в дикому степу, ну, там на Запорізькій Січі, там Яворницький писав, що проживало до 100 тисяч осіб, якщо взяти всі оці паланки, от абсолютно всі.
Якщо всіх, та, всі зимівники, та, там, та.
Ну, це ж ногайські території ще.
Землі, а це величезна...
Не треба забувати, що це ногайські території.
Да, ще на Гайській. Да.
Ну хорошо, хай з того боку теж ще 100 тисяч жило, хай 200 там вони там, ну і...
Да, але 200. А тут один Кривий Ріг, там у нас 600 тисяч.
Угу.
Там Дніпро, там скільки, да?
Ну, коло мільйона десь там у них там це.
Коло мільйона, Запоріжжя, да. Тобто це вже великий промисловий індустріальний район, який зараз фактично позбавлений внаслідок цього достатньої кількості водних ресурсів.